Як Стамбул може стати островом через новий судноплавний канал? Стамбул розташований на лівому березі протоки Босфор. Це єдиний шлях, яким судна можуть входити та виходити з Чорного моря. Зростаюча кількість суден, що проходять через протоку Босфор, робить її одним із найзавантаженіших морських шляхів у світі, навіть більш завантаженим, ніж Панамський і Суецький канали разом взяті. Туреччина хоче побудувати Стамбульський канал. Його довжина становитиме 45 кілометрів. Туреччина планує стягувати плату за користування цим каналом. Крім того, суднам не доведеться чекати днями, щоб пройти між Чорним і Мармуровим морями. Якщо канал буде завершений, територія на захід від Стамбула фактично стане островом. А поки турки думають, коли рити цей канал, компанія 7PORT здійснить фахове митне оформлення та доставку збірних вантажів з Туреччини до України. Наші фахівці можуть замитнити ваш товар, оформлять транзит та швидко доставлять за оптимальними маршрутами. Зверніться до нас сьогодні та відчуйте переваги співпраці з нами.